Вітаю! Ну що, вимушено переміщені особи з 29 січня цього року, тобто з 2025-го, можуть отримати субсидію на оренду житла. Як оформити допомогу та які документи потрібні? Давайте розповім детальніше, а поки поставте уподобайку та поділіться цим відео. Субсидії призначатимуться за аналогією з житловою субсидією тим сім'ям, які найбільше потребують фінансової допомоги. Перше – це ті, які виїхали з окупованих Російською Федерацією регіонів або із зон бойових дій і не мають власного житла в умовно безпечних регіонах України, та їхнє житло знищене або непридатне для проживання. По-друге, хочуть орендувати індивідуальне житло, але не мають достатньо коштів для цього. По-третє, орендують житло і витрачають на нього суттєву частину своїх доходів. Що ж до умов надання, то орендар і орендодавець повинні бути не пов'язані родинними відносинами. Орендар не повинен отримувати від держави допомоги на проживання вимушено переміщеної особи та не отримувати компенсації за програмою «Прихисток». Цікаво те, що при цьому родина вимушено переміщеної особи може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Оформити субсидію можна двома способами. Це офлайн у найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України або центрі надання адміністративних послуг. Також онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через мобільний додаток з використанням електронного підпису, але він має бути і у власника житла, і у вимушено переміщеної особи. Документами для оформлення є договір найму за спеціальною встановленою формою, заява та інші документи, які за потреби підтверджують повноваження для такого оформлення. Більш предметно та детально можемо обговорити на детальній індивідуальній консультації як в телефонному режимі, так і при зустрічі в офісі, який знаходиться в місті Києві в районі станції метро Шулявська. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, там новини, які тут не публікуються. Дякую за увагу, до нової зустрічі!